Вітаю, дорогі друзі, читачі та майбутні читачі нашої бібліотеки. Хочу вас познайомити з нашою головною книгозбірною нашої Костопільської територіальної громади, яка розміщена в самісінькому центрі міста, біля майдану Тараса Григоровича Шевченка. Тому ходіть. З просторого фоє на вас чекає відділ абонементу та читальної зали. До ваших послуг література українських та зарубіжних сучасних авторів, класиків, галузева література та книги саморозвитку. Загальний фонд бібліотеки нараховує понад чотирнадцять тисяч примірників. Хочу звернути вашу увагу, що наша бібліотека є у віртуальному просторі, у мережі Facebook, Instagram, Telegram та YouTube. Тому запрошую вас до нашої бібліотеки. Тут ви знайдете саме ту літературу, яка вам потрібна.